Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. На місці колишнього заводу «Гравітон» інвестор планує збудувати індустріальний парк. Для цього підприємству необхідно орендувати земельні ділянки, які знаходяться у власності міста. Та депутати не квапляться ні підтримати, ні відмовити. Чому? Дивіться далі.
Тему створення індустріального парку в Чернівцях обговорюють вже близько року. Стільки ж триває і паперова тяганина з оформленням земельних ділянок у підприємства, яке планує його збудувати. Схема така. Комісія рекомендує відповідні проекти рішень для розгляду на сесії, а народні обранці відправляють їх на довивчення. Земельна комісія вкотре зібралася на засідання. Першим розглядають питання щодо розширення дорожнього покриття для облаштування зупинок та тротуару. Конфлікт виникає одразу. Депутатів обурило те, що часткові ремонтні роботи на ділянці вже проведені.
Були проведені роботи з розширення влаштування зупинки без погодження міської ради. Самовільно. Коли ми просимо, щоб нам на комісію надали відповідну технічну документацію, нам її не надають.
У нас є проект влаштування зупинки громадського транспорту по вулиці Руській. Є схема, на якій чітко показано, вона затверджена управлінням Д А І У М В С, затверджена департаментом, згідно де показані заїзди, роз'їзди. Як ви бачите, дорожнє покриття жодним разом не зачеплено. Зараз підприємство хоче взяти земельну ділянку в оренду для розширення дорожнього покриття, щоб зменшити потік транспорту.
Депутати запропонували зробити паралельний заїзд на автостанцію з вулиці Комунальників, та комісія не підтримала. Ставлять рішення на голосування. Більшість за, аби дозволити підприємству розширити дорожнє покриття.
Кінцевим продуктом є облаштований, облаштоване розширення дороги, яке, як на мене, не несе жодних порушень державних будівельних норм, правил і безпек вуличного руху. Ось, є відповідні погодження. Перше рішення дозвіл на складання проекту відводу, ось, він затягнувся в часі і, звичайно, за таких умов дещо, мабуть, роботи по благоустрою випередили вже оформлення другим рішенням землекористування.
Компанія «Вест Буковина» також звернулася до міської ради з проханням встановити сервітут на частину земельної ділянки, яка нині використовується як автостоянка.
Вест Буковина Гравітона орендує саме е, стоянку як нерухоме майно і звернулася для оформлення документів на землю, саме сервітуту.
По документах, згідно чинного, ну, згідно чинного законодавства, згідно рішень сесії міської ради, це територія для обслуговування виробничих будівель.
Тобто зараз заднім числом намагаються змінити цільове призначення земельної ділянки.
Після довгих дискусій комісія вирішила, що проект таки дійсно суперечливий, а тому відмовила компанії.
Сьогодні є всі достатні підстави оформити орендне користування, і воно, я думаю, для всіх буде зрозумілим. От, і як з точки зору економічної, так і юридичної точки зору.
Далі комісія мала дозволити чи відмовити змінити цільове призначення частини земельної ділянки. Нині підприємство орендує її під комерційні потреби. Тепер просить, аби дозволили користуватися для виробничих, адже у планах будівництво індустріального парку, комплексної виробничої платформи, яка забезпечить розвиток ринкової інфраструктури та економіки, а також створення чотирьох тисяч робочих місць, переконують підприємці.
Зараз є підписаний договір про наміри про будівництво великого комплексу, який допоможе створити близько чотирьох тисяч робочих місць. Перший етап ви можете бачити, це ми не голословно і мафів не будуємо. Будь ласка, це може бути другий етап. Уже рік, рік міська рада відкладає рішення на довивчення.
Суперечки виникають у тому, що вартість оренди землі суттєво відрізняється. Та все ж комісія дозволила підприємцям змінити її цільове призначення. Втім, ці висновки – лише рекомендації. Остаточну крапку в земельних питаннях підприємства мають поставити депутати під час сесії міської ради. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Вчергове до матері-одиначки з двома неповнолітніми дітьми навідалися судові виконавці. Жінку намагаються виселити із квартири на Гравітоні, адже, як виявилось, після смерті її родички померла написала заповіт, за яким майно переходить у власність прихожанки церкви, до якої вони ходили разом. Судова тяганина у цій справі триває п'ятий рік поспіль. Але коли дійшло до кардинальних дій, на захист родини Гумайло стали сусіди, активісти та влада.
Вже втретє за місяць до помешкання родини Гумайло, де проживає пані Марія та її двоє неповнолітніх дітей, навідуються судові виконавці. Підтримати сусідку прийшли мешканці будинку та небайдужі люди. Зачитують постанову в цілковитій тиші.
Враховуючи викладене, керуючись пунктом першим частини першої статті тридцять восьмої статті тридцять дев'ятої Закону України про виконавче провадження, постановляє зупинити виконавче провадження з примусового виконання. Виконавчий лист сімсот двадцять п'ять дроб п'ятдесят три дев'яносто шість чотирнадцять, виданий п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року, виданий Першотравневим районним судом міста Чернівці. Копію постанови направити сторонам виконавчого провадження та органу або посадові, яка видала документ. Постанова може бути оскаржена до суду в десятиденний строк з моменту одержання.
Простіше кажучи, виселення поки відкладається до судового засідання, яке відбудеться вісімнадцятого липня у Першотравневому суді. Пані Марія зітхає з полегшенням.
Думаю, що це призупинення Це, це ще не, не все. Вони дум, я думаю, що вони просто призупинили, тому що буде вісімнадцятого числа суд. Раз вони не, не оголосили е, число, коли вони прийдуть другий раз, то значить, значить до вісімнадцятого, поки, е, не, поки буде суд, то вони призупинили виконавчі дії.
Напередодні ж ситуацію обговорили у Чернівецькій міській раді представники громадських організацій, владники та правозахисники.
Тільки задіюючи всю повноту влади, всіх, хто є компетентними в даній проблемі, ми змогли б чимось допомогти цій сім'ї і зробити щось для того, щоб права дітей не були порушені в нашій країні. Оскільки ми знаємо, що е, дівчинка так не може вступити до коледжу, оскільки в неї не буде прописки, тут порушується вже і право і на освіту, і на житло.
Ми заперечуємо проти виселення дітей, так як це може порушити їх житлові права.
До чергового судового засідання у цій справі десять днів. Сторони готують документи, які засвідчують їхню правоту.
Все-таки буде більш благосторонне, що от діти лишаються без на, на стороні правди.
Анастасія Кокоячук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
одинадцятого липня стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Основне нововведення – документи подати до вишу можна лише в електронному вигляді. Це під час брифінгу зазначила міністр освіти і науки Лілія Гриневич.
Всі документи подаються в електронному вигляді. Це ті документи, які стосуються е, вступу на програми бакалавра. І е, ми хочемо також повідомити, що ті абітурієнти, які почувають труднощі з тим, як зареєструватися, можуть прийти у будь-який вищий навчальний заклад, де є консультаційні пункти, і їм допоможуть подати всі ці документи в електронному вигляді.
Аби подати електронну заяву, вступник зможе зайти на сайт «Електронна освіта», зареєструватися і створити особистий кабінет, де побачить форму для вступу. Туди ж обов'язково треба буде завантажити і відсканований додаток до атестата. Електронні заявки прийматимуть шістнадцять днів. Окрім того, міністр освіти і науки повідомила, що приблизно половина студентів, які вступлять в українські вищі навчальні заклади в дві тисячі шістнадцятому році, будуть вчитися на бюджеті.
п'ятнадцять заяв. При цьому ці п'ятнадцять заяв можуть бути е, подані до п'яти спеціальностей у різні вищі навчальні заклади України. Е, також абітурієнти будуть мати можливість, якщо вони визначилися з пріоритетом по якійсь спеціальності і потрапили раптом у виш-, у вищий навчальний заклад, де не набирається відповідна кількість студентів, аби там була відкрита група за цією спеціальністю, вони будуть переспрямовані системою саме туди, щоб та спеціальність, яка їм до душі, могла ними освоюватися в іншому навчальному закладі.
Можливості покращення розвитку підприємництва на Буковині обговорили під час зустрічі голова Чернівецької облдержадміністрації Олександр Фещук, керівник Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков та президент Чернівецької торгово-промислової палати Василь Ляхович. Під час зустрічі, зокрема, мова йшла про формування конкурентного бізнес-клімату в державі. Зауважили на тому, що Буковина в цьому аспекті є цікавим регіоном для залучення іноземних інвестицій. Тож обласна влада розраховує на покращення співпраці з торгово-промисловою палатою в Україні, принаймні у консультативній частині. У Чернівецькій області до трьох тисяч переселенців зі сходу України. Більше половини з них, кажуть чиновники, не мають наміру повертатись додому та потребують житла. А тому нині, аби вирішити ці проблеми, на Буковину з робочим візитом завітали делегації представників громадських організацій та органів місцевого самоврядування з Харкова та Полтави. Про те, які ще соціальні програми можливі між регіонами, далі в сюжеті.
Долати соціально-економічні проблеми легше разом. Принаймні так запевнили керівники проекту «Слобожанщина, Полісся, Буковина та Поділля разом. Кращі практики в соціальній політиці», котрі перебувають нині на Буковині. Серед пріоритетних кроків – забезпечення соціального партнерства між органами влади та громадськими організаціями міст України.
Тому що в кого, в кожному місті, в кожному регіоні є власні якісь напрацювання. Тобто щось є, якісь родзинки в Харкові, є в Чернівцях, є в Хмельницькому. І може бути якась спільна робота з бездоглядними, з ветеранами АТО, з переселенцями, які будуть реалізовуватися і в Харківській області, і в Чернівецькій.
Зокрема, учасники проекту повідомили, що сьогодні чи не найболючішою проблемою в соціальній політиці держави є житлове питання вимушених переселенців зі Сходу, а тому нині над цим працюють.
Є єдина соціальна мережа, будуть обмін досвідом та може на вибір громадських організацій та органів місцевого самоврядування якісь суспільні проекти для об'єднання України.
Та окрім цього, керівники проекту спільно із органами місцевого самоврядування Харкова та Полтави працюють і підтримують сім'ї загиблих учасників АТО.
Робота з учасниками АТО, сім'ями загиблих. На жаль, у нашому місті таких сімей вже двадцять вісім. тридцять чотири члена сімей загиблих отримують кожен квартал по дві тисячі гривень, де є діти неповнолітні, по тисячі гривень ще й на дітей виділяється. Я думаю, в цьому напрямку робота буде продовжуватися, тому що, на жаль, на жаль, на жаль, ці всі проблеми дуже нагальні.
Як зазначили представники громадськості Буковини, вони до цієї співпраці готові. Щоправда, поки про реалізацію конкретних проектів не йдеться.
Така е, співпраця між е, департаментами, між працівниками соціальних служб, вона дуже потрібна. Харків є від нас дуже далеко, і е, різні погляди, і все решта, але все ж таки, я думаю, що нам треба зустрічатися, треба розмовляти. Я думаю, що ми знайдемо можливість тим, щоб наші колеги теж приїхали до вас і могли таку співпрацю продовжувати.
Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина.
Пам'ятник жертвам політичних репресій та голодомору таки встановлять у Чернівцях. Відповідне рішення ухвалила містобудівна рада. Тепер лише справа за одним – знайти фінансування. Більше про те, який вигляд матиме монумент та де його встановлять, дивіться далі.
Історія встановлення пам'ятника жертвам політичних репресій та Голодомору в Чернівцях тягнеться з дві тисячі п'ятого року. Тоді скульптор Іван Салевич вперше представив свій проект фахівцям і переміг на конкурсі. Та розпочати роботу не зміг, адже грошей не виділили. І ось через десять років митець знову взявся за проект, але з однією умовою від чиновників – в рази зменшити кошторис меморіалу.
Орієнтовний кошторис цього, цього проекту – це вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Орієнтовний. Там якраз я врахував всі побажання обласної адміністрації мінімізувати кошторис будівництва. Там майже немає будівельних робіт, за винятком там заливки фундаментів закладними деталями під кожну елемент цієї просторової композиції і все.
Скульптор пропонує встановити меморіал на розі вулиць Руської та Шевченка. Каже, ідея пам'ятника унікальна та модернова. Звичних скульптур не буде, натомість він складатиметься із безлічі символічних елементів.
Новизна заключається в тому, що весь простір майданчика осмислюється як, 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 як емоційний простір. Тут всього-навсього два символи. Три куби, як, як якісь космічні тіла, які впали, символи бід тих років, тяжких років, які впали на нашу землю. І е, символ хліба насущного, який піднятий надто високо, недосяжно.
Члени архітектурно-містобудівної ради загалом оцінили проект скульптора схвально. Зауважень майже не було, радше виникали пропозиції щодо його удосконалення.
На що треба звернути увагу, тому що рівень того благоустрою і сама планувальна структура, вона не є досконала і потребує, безумовно, втручання архітектора. І освітлення так само <clears throat> відіграє тут важливу роль.
Мені дуже імпонує, тому що у нас появиться ще одна площа, хай вона невелика по розмірах, але вона буде дуже знакова, вона буде така, як вам сказати, з таким сучасним підходом, бо рішення дійсно неординарні, цікаві, закладений такий глибокий символізм.
Після недовгого обговорення члени архітектурно-містобудівної ради проголосували за проект скульптора Салевича. Втім, з яких джерел фінансування його втілять у життя, наразі невідомо. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
восьмого липня за православним календарем віряни вшановують святих Петра і Февронію, покровителів сім'ї і шлюбу. Саме цього дня в Україні святкують День родини. Він започаткований дві тисячі дванадцятого року. Які секрети родинного затишку знають буковинці, цікавилася Кристина Карвацька.
Пані Зіна разом з дітьми та похресником в парку ховаються від липневого сонця і ласують морозивом. Вона переконана, материнство нині в моді, а багато дітей – це сучасно.
Його звуть Владік, її звуть Влада, а це Давідик. Мати велику родину – це велике щастя.
Літня сієста і у пані Ольги. Впевнена, родина – це найголовніше. Поки тішиться тільки одним онуком.
Мами один син, один син, один син. Пам-пам-пам.
Семья – это ячейка общества, это все. Отсюда все начинается. И чем больше семья, тем лучше.
І запевняє, невістка чужа кістка тільки у лихої свекрухи.
Умная женщина, если любит невестку, то приобретает дочь. А если имеет проблемы с невесткой, теряет сына.
Немає різниці, хто в сім'ї голова, каже тато Василь. Свого сина привів на атракціони.
Тато і мама разом. Але мені дуже приємно проводити час зі своїм сином.
Хай буде гречка, аби не суперечка. Секрет родинного щастя пані Євгенії та пана Якова. Цього року відсвяткували двадцять п'яту річницю спільного життя, якому, запевняють, не завадила ні найменша сварка, ні найдрібніша незгода.
Нет у нас проблем. Нет у нас проблем. Проблема только одна, що ми вже пенсіонери. <laughs>
Треба вступати друг другу, не йти, не робити скандали.
Сім'я – цілісний живий організм, відповідальність за який мають нести всі її члени, каже психолог Олена Головіна.
Найосновніше – це помічати, що кожен член родини – унікальна особистість і неповторна, приймати її таким, яким він є. Друге – це чути одне одного, поважати думку і зберігати право точки зору кожного. І третє – вміти вчасно відпускати і цінувати психологічні кордони, щоб не задушити в любові одне одного.
А щодо кількості дітлахів, то тут головне не фінансовий аспект, а емоційний, який, однак, часто залежить і від фінансового. Та для того, щоб мікроклімат у родині був здоровий, перш за все потрібні любов, повага та вміння прощати. Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
На цьому ставимо крапку. Дякуємо за те, що довіряєте. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». На все добре.